Ох, щось я якось дуже зголодніла. Ей, селяни, що у вас тут є смачненького? Відьма, ти чого сюди прийшла їсти наші продукти? Я не зрозуміла, а що, їх не можна їсти? Звичайно, ні, це ж наші продукти, але знаєш, ми можемо тобі їх продати. Продати за гроші ні.
Що тут вже сталося? Хто кричить?
Кавун, уявляєш собі, відьма хоче взяти наші продукти безкоштовно. Мені всього лише одна морква потрібна для супу. Вам що, складно її дати?
Дійсно, селяни, невже тобі складно одну моркву відьмі віддати?
Так складно, якщо їй потрібна морква, нехай купує. Ну добре, я хотіла по-хорошому, але ви, напевно, не хочете. Ой, боїмося, боїмося. Ну добре, я ще прийду до вас, ось побачите.
Я не розумію, ось і треба було влаштовувати всі ці сцени з приводу всього лише однієї моркви.
Так треба, а ти що, не знаєш, кавун, як це працює?
В якому сенсі?
Спочатку вона візьме одну моркву безкоштовно, а потім прийде і візьме цілих 100 моркв.
Ну, не знаю, мені здається, ти перебільшуєш.
Зараз, зараз я приготую їм зілля і я їм ще покажу.
Ну добре, селяни, давайте ми з вами не будемо зараз сперечатися. Сьогодні був важкий день, ми багато працювали. А ось сонечко вже сідає, тому давайте готуватися до сну.
А чого тут сперечатися, ми праві і все.
Добре, добре, як скажете. Не знаю, як ви, але сонце сіло і я вже піду спати.
На добраніч, кавун.
І вам на добраніч, селяни.
Хе-хе-хе, ну що ж, здається, всі вони сплять. Зараз подивимося. Так, це чий такий будинок? А, здається, це будинок кавуна. Ну добре, чіпати я його не буду, він все ж таки добрий до мене. А ось в цьому будинку, здається, вже живуть селяни, тому селяни, тримайте, на ранок вам стане дуже погано. Повірте, ні про кого не забуду, всім дістанеться. Треба було зі мною ділитися, я ж просила всього лише одну моркву. Невже складно було мені її віддати? Ну що ж, справа зроблена, на добраніч, селяни. Хе-хе-хе-хе. Піду, до речі, і я також спати.
Ех, друзі, так міцно спав. Але сни, на жаль, не снилися. Почекайте, ну а що там за червоне таке? Не зрозумів, це що, селяни? Так, це селяни, але чому вони плачуть і чому вони червоні? Давайте зараз подивимося, тому що я такого ще не бачив. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Кавун, я люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, друзі. До речі, і ви зробіть те ж саме.
Дякую, селян, за підтримку, але я не розумію, що з вами сталося, чому ви червоні і чому ви всі плачете?
Захворіли, напевно, кавун.
Що всі одночасно? Тому що, як я бачу, захворіли абсолютно всі селяни.
А ти знаєш, кавун, що таке вірус? Ти знаєш, як швидко він розповсюджується?
Що таке вірус, повір мені, я знаю.
Ну якщо він швидко розповсюджується, тоді чому зі мною все нормально?
Імунітет, можливо, в тебе кращий, а взагалі, можливо, це якийсь спеціальний вірус селянів.
Вірус, який працює тільки на селянах, навіть не знаю. Ви як себе взагалі почуваєте?
Погано, особисто я працювати сьогодні не буду. Я також. І я, до речі. Хе-хе, ну що, захворіли вони там, а я казала одразу, зі мною треба дружити. Дали б мені одну моркву, і проблем не було.
Слухайте, якась у вас хвороба дивна, ви ліки приймали взагалі?
Так, і зазвичай вони допомагають, але зараз чомусь не допомагають.
Без паніки, здається, я знаю, що можна з цим зробити. Зараз я піду в ліс і зберу вам трохи ягід. Зварю вам з них чай, і вам 100% стане набагато краще.
Дякую, кавуни, що б ми без тебе робили.
Так би і хворіли, напевно. Тільки я не пам'ятаю, де саме тут були ягоди. Почекайте, а що там робить відьма, я не розумію.
Хе-хе, так їм і треба, так їм і треба.
Відьма, відьма, почекай, а ти про кого це кажеш?
Про селянів, а що?
Так це ти їм якусь отруту підсипала або ти їх заразила?
Так, я, але ж ти сам все бачив, вони не хотіли мені одну моркву давати.
Так це все сталося через їжу?
Так, і до речі, можеш ягоди не збирати, їм чай не допоможе, їм взагалі нічого не допоможе.
Почекай, почекай, чого ж ти так одразу? Давай з тобою якось домовимося. Я принесу тобі їжу, а ти знімеш цю отруту з селян.
А що, ідея непогана, але ти повинен принести дуже багато їжі, тому що тільки після цього я тобі допоможу.
Ну, добре, домовилися.
Як кавун міг це зробити? Ну все, я зараз розповім іншим селянам. Всім увага, кавун хоче віддати наші запаси їжі відьмі. Але навіщо це йому? Це вона нас заразила, і за те, щоб нас вилікувати, вона просить дуже багато їжі. А я одразу казав, відьмі не можна довіряти, зараз щось вигадаємо.
Добре, домовилися, зараз принесу тобі багато-багато їжі.
А я вам дам нормальні зілля, які знімуть цю отруту.
Ось так, до речі, друзі, питання і вирішують дорослі люди. Без сварок, як це роблять селяни. Тільки зараз треба, щоб вони мене не помітили. Ну тому що, знаєте, буде багато запитань, а нам це зараз не треба. У нас у селі є ось такий підвал. Давайте скоріше в нього спустимося, поки селяни не побачили, і будемо забирати всю цю їжу. Так, друзі, тут багато-багато всього. Запасів, звичайно, багато. Я розумію, що не дуже хочеться віддавати їх відьмі. Але, знаєте, я хочу бачити селянинів здоровими. А запаси це таке. Ми за день стільки запасів зробимо, якщо треба. Ось, відьма, як і домовлялися, я тобі приніс дуже і дуже багато їжі.
Зараз подивлюся, що це за їжа. Так, почекай, кавуне, ця їжа отруєна.
Як так? Не може такого бути.
Ну я ж одразу бачу, я в цьому розбираюся.
Я навіть не знаю, як таке могло статися.
Селяни, напевно, дізналися про наш з тобою план. Ага, я зрозумів, вони хотіли мене отруїти.
Напевно, що так, але відьма, не роби з ними нічого поганого, домовилися?
А я вже зробила, кавун, краще не повертайся в село.
Не повертатися, що вона з ними зробила?
Добре, що я можу керувати цим зіллям і зробити селянам ще гірше.
Друзі, щось я селянів взагалі не бачу. Де там вони? О, стоп, я їх бачу. Просто, знаєте, вони злилися з місцевістю, тому що вони стали дуже зеленими. Не такими зеленими, як я, ще гірше. Селяни, селяни, ви як себе відчуваєте?
Ще гірше відчуваємо, кавуни, все болить, просто все, ти навіть не уявляєш собі.
Так а навіщо ви хотіли отруїти відьму?
Ми казали, не можна віддавати їй харчі.
Але ж вона вам зробила ще гірше, ви що, не розумієте, треба було домовлятися.
Ми з нею домовлятися не будемо, і взагалі, кавун, через одну моркву отруювати нас також ненормально.
Я з тобою згоден, ну добре, зараз піднімуся до відьми і побалакаю з нею. А ви, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше всього подобається дивитися. Можливо, блогер у вас є якийсь улюблений, або серіал, або мультфільм. Напишіть у коментарях, що вам більше всього подобається дивитися, тому що мені дійсно цікаво це дізнатись. Мені ось особисто подобається дивитися фільми, які я ще не дивився. Тобто передивляюся фільми я достатньо рідко. Ну а ви напишіть у коментарях, що вам більше всього подобається дивитися. Почекайте, а де там відьма? Куди вона ділася? До речі, так, друзі, в неї такий цікавесенький будинок. О, дивіться, тут є кнопка, давайте натиснемо на неї. Можливо, треба піднятися? Ну добре, давайте піднімемося до неї. Відьма, ей! Мені треба зайти до тебе, це терміново.
А що, селяни хочуть попросити вибачення?
Ні, просто я вважаю, що це якось перейшло вже всі кордони. Вони не дали тебе моркву, ти їх отруїла один раз, але другий раз не треба було їх отруювати. Ну точніше не отруювати, а робити їм ще гірше.
Кавун, я сама вирішу, що мені робити, не треба лізти у мої справи.
Ну прибери ти з них цю отруту, ну серйозно.
Кавун, ти щось не зрозумів, можливо, тебе також треба отруїти за твої балачки.
А, за мої балачки, ну добре, добре, відьма, ти сама на це напросилася. Тримай, тримай, тримай тобі, ауч, ауч, гаряче, в цьому будинку вже дійсно стає дуже навіть гаряче. Давайте ще ось тут підпалимо, тому що зі мною не треба так балакати. Ви самі бачили, я намагався зробити все максимально мирно і чесно. Але відьма, як ви бачите, не погодилася. І ось наслідки.
Дарма ти це зробив, мій будинок все одно не згорить, як бачиш. І тепер тобі також дістанеться, тому, кавун, тримайся.
А як так? Дійсно, друзі, дивіться, її будинок чомусь не горить. Ну добре, ходімо в село краще. Я не хочу, щоб вона мене також отруїла, ну ви розумієте. Головне, що вона селянам не зробила гірше, давайте подивимося, ні. У селянинів все нормально.
Та де ж там все нормально?
Я маю на увазі, що вона вам не зробила ще гірше.
Ну що ж, відьми, вам всім зрозуміло, що зараз треба зробити, і особливо кавуна чіпайте. Ми зрозуміли, зробимо все у найкращому вигляді. Ну тоді в бій, дівчата.
Кавун, ти краще менше балакай і подивись назад.
А що там позаду? Привиди чи що? Ауч, боляче, це що було, друзі? На мене напала армія відьми. Ей, ви що робите? Дарма, дуже дарма. Добре, я зрозумів, відьма захотіла битву. Повірте мені, вона її отримає. Відьма, напевно, не знала, що в мене є різноманітність зброї. Так, подивіться, друзі, в мене її дуже багато. Тому план такий: спочатку ми знищуємо її клонів, а потім знищимо її. Вона сама напросилася, ви це бачили. Ей, клони, давайте не бійтеся, підходьте ось таким чином, друзі, починаємо в них стріляти. Так, добре, щось не працює. Давайте, може, ось таким чином. Друзі, а чому вони не знищуються? Подивіться, так, добре. Друзі, про всяк випадок, в мене ще є з собою гранати. Ось так от кидаємо гранати, і я не розумію. Друзі, подивіться, їх кількість, вона взагалі не зменшується. Це що за відьми такі? Добре, ще трохи гранат. Може, ось ще трохи зброї їм дати. Так, ось так, ось так, ось так стріляємо. Давайте хоча б одну ось цю знищимо. Та що ж таке, чому ти не знищуєшся? Ауч, боляче, боляче, друзі, одне серце взагалі залишилося. Бачите, одна відьма намагається мене знищити, але їй не вдасться це зробити, тому що я зроблю це набагато, набагато раніше. Так, добре, в мене є ось такий лазер, лазером точно вийде. Дивіться, дивіться, друзі, як це зараз буде відбуватися. Чому вона не знищується? Я не розумію. Я вже більше половини набоїв витратив. Так, добре, в мене є вогнемет. Ось таким чином, ось таким чином. Ну що, тобі подобається, друзі? Вони серйозно зараз повністю мене знищать. Тому що в мене просто закінчилися набої. А цій відьмі взагалі все одно, як ви бачите. Точніше, навіть не відьмі, а клону відьми. Так, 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 кавуне, думай, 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 думай. Чому ти не можеш їх знищити?
Працюйте, дівчатка, працюйте. Кавун ніколи не здогадається, що я вам дала зілля безсмертя.
Друзі, я ж тепер навіть в село повернутися не можу, тому що там стоять відьми і вони точно мене не пропустять, а знищити я їх не можу. Тобто, що ж мені в такому випадку робити? Хоча секунду, секунду, я, здається, зрозумів. Відьма їх якось запрограмувала так, щоб вони не знищувалися через зброю. А якщо їх бити, наприклад, не зброєю, а чимось більш незвичайним. Зараз, друзі, спробуємо знищити цих відьм за допомогою зілля. Ви скажете мені, кавун, вони через базуки не знищуються, а ти хочеш знищити їх зіллями, серйозно? Друзі, треба спробувати, тому що інших варіантів немає. І ось так, в мене з'явилася купа зілля, і давайте спробуємо кинути, ну хоча б одну відьму. Давай, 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 підходь, хоча можеш не підходити. Ну добре, якщо підходиш, кидаємо ось таким чином. О, друзі, бачили? Ви це тільки що бачили. Добре, ще одна спроба, дуже навіть добре. Подивіться, подивіться, все, вони нічого зробити тепер не можуть. Давайте продовжувати. Ось так, зілля, бачите, як вони швидесенько зникають і нічого зробити тепер кавуну не можуть. Слухайте, ця ідея з зіллями, вона просто, просто геніальна. На тобі ще ось так, добре, добре, в себе головне не кидати. Я не промазав, здається. І всіх відьм, як ви бачите, я знищив. Ну, точніше, її клонів. Це було дуже круто, і ще одне зілля залишилося.
Молодець, кавуне, тепер ти повинен помститися Відьмі.
Ну а що, до речі, я з тобою згоден.
Не розумію, як він до цього здогадався, здається, треба тікати і якось захищати себе.
Друзі, я підготувався, в мене є ось така базука, а також дуже багато ракет для неї. Ви тільки но подивіться на ці ракети. Так, вони всі різні. І зараз ви подивитеся, що я буду робити за допомогою цих ракет. Відьма не хотіла заспокоюватися, виліковувати селян, тому ми її змусимо зараз це зробити. І в неї не буде ніякого виходу назад.
Кавун, попереджаю, якщо ти зараз хоча б щось зробиш зі мною або з моїм будинком, я зроблю селянам ще гірше.
А куди ще гірше, в них і так все болить. Вони взагалі нічого зробити з цим не можуть. Виліковуй їх, інакше буду стріляти.
Ні, не буду їх виліковувати, зрозуміло.
Ну добре, тоді заряджаємо зараз нашу базуку і стріляємо.
Ні-ні-ні, краще я сховаюся у своєму будинку, мене це врятує.
Вона дійсно думає, що її це врятує, ну давайте тоді і перевіримо. Я намагався до останнього, але ви бачите, це так не працює. Тому беремо базуку і давайте, не знаю, підійдемо трохи поближче спочатку, ось сюди стріляємо. Воу, це було дуже класно. Тепер, друзі, робимо перезарядку. Ось таким чином зробили, ракета на місці. І другий раз стріляємо прямо по будинку. Почекайте, почекайте, ну а де відьма? Відьма, відьма, ти де там ховаєшся? Можливо, ти ховаєшся десь на даху? Я ж 100% це побачу. Воу, це було класно. Слухайте, друзі, а на даху її також чомусь не видно. А де ж вона тоді? Давайте ще ось туди стріляємо. Взагалі декілька блоків залишилося. Ось такий, відьма, тепер в тебе її будинок, хоча я не знаю, де вона.
Ну все, дарма він так зі мною, він сам напросився.
Можливо, друзі, я щось прогавив, можливо, ви бачили, як я знищив відьму, тому що я особисто такого не бачив. Добре, давайте повернемося в село і все вирішиться. Почекайте, ну, друзі, подивіться, а що це там з селянами? Ходімо подивимося, тому що це максимально дивно, чому вони лягли на землю. Селяни, селяни, з вами все нормально. Селяни, вони взагалі мене не чують чи що? Вони без свідомості зараз лягли і все, друзі, я не знаю, що робити. Подивіться, просто подивіться на це. Так, я пам'ятаю, відьма казала, що вона зробить селянам ще гірше. Але ж, друзі, я думав, що я її знищу, і всі ці прокляття, вся ця отрута, вона просто прибереться. Хто ж знав, що буде ось таке? Селяни, вибачте, це я винен. Ну хоча і ваша провина тут точно є. Ось що може зробити відьма, друзі, а я навіть про це і не знав.
А тепер дивись, кавуне, що я зроблю з тобою.
З'явилася все ж таки, добре, робимо зараз перезарядку і стріляємо, друзі, одразу в той бік, Ось таким чином, бачили? Відьма, відьма, ти чому не знищуєшся?
Ти непоганий противник, тому дивись.
Ого, друзі, вона збільшилася і йде на мене. Так, добре, кавуне, роби знову перезарядку. В мене немає інших варіантів, як просто бити її за допомогою цієї базуки. Подивіться, друзі, вона застрягла, здається, у ямі. Стріляємо, стріляємо, щоб вона ще більше в ній застрягла. Так, в мене є одна ідея. Так, нам треба стріляти зараз обов'язково вниз. Ось туди, друзі, дуже добре.
Ей, дістань мене звідси.
Ні-ні, діставати я тебе не буду. Давайте ще ось таким чином, дуже навіть добре. Я не знаю, чи знищу я її за допомогою цієї базуки, але, знаєте, закрити я її там точно зможу. Хоч вона і гігант, але їй це точно не допоможе. Ти як вибралася?
Ха, йди сюди.
Добре, друзі, план не спрацював, хоча я навіть не знаю. Добре, стріляємо ще раз. Поки її не знищимо, друзі, ракет багато. Головне, щоб базука не перегрілася, тому що в неї таке може статися. Є в мене, друзі, надія на цю техніку, що вона точно мені допоможе. І мене не підставить. На тобі прямо ось так, відьма. Стоп, я її знищив? Ні, друзі, не знищив. Давайте ще ось туди, дуже навіть добре. Все, відьма, я тебе зараз просто знищу. Тому що те, що ти зробила з селянами, ненормально, вони навіть прокинутися тепер не можуть. І тому тебе треба провчити, тримай. О, друзі, готово, готово, подивіться, подивіться, я її знищив, серйозно, я її знищив. Якщо це, звичайно, була відьма, а не її клон. Хоча я знаю, як це можна перевірити. Ходімо зараз до селян. По селянам одразу все буде видно. Селяни, селяни, як ви там? О, подивіться, друзі, подивіться. Вони встали і вони тепер не отруєні. Я думаю, що вона через зілля якось, знаєте, зробила щось типу прокляття на селянинів. І коли ми її знищили, ці прокляття тепер не діють. Тобто я дійсно знищив відьму. Селяни, я дуже радий знову вас бачити, тим паче здоровими.
Дякую, кавун, що ти нас врятував, і ми розуміємо, що в цьому є і наша провина, тому вибачаємося.
Так, давайте у наступний раз все ж таки ви будете трохи слухати мене. Якось будемо обговорювати, тому що, бачите, ви і себе підставили, і ще й мене підставили. А мені, як вашому другу, довелося, звичайно, вам допомагати. Ну тому що не можу ж я вас покинути, ну ви самі це розумієте.
Треба обов'язково, кавун, відсвяткувати цю перемогу над відьмою, вона 100% тепер заважати нам не буде.
Що, що, селян, а ти правий, тому давайте збираємо харчі, накриваємо стіл і будемо святкувати.
Так, ти переміг, але я наберуся сил і ще повернусь, можеш мені повірити.
Давайте, давайте, кажіть, що будете, приймаємо замовлення і будемо зараз готувати та святкувати. Як же класно, друзі, що все обійшлося, ну серйозно. Тому що в мене декілька разів була думка, що все пропало, але, як ви бачите, якось в нас вийшло її перемогти.
Давайте вже сідати за стіл, я цілий день нічого не їв.
Тому що просто не було апетиту через цю хворобу.
Я з тобою згоден, я також нічого не їв. Друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.